Всім привіт! Хочу дати щиру рекомендацію, <laughs> яка йде в мене від серця, щоб кожна людина навчилася контактувати з власним тілом і отримувати з нього колосальний ресурс і, в першу чергу, підтримку для себе. Все, що потрібно для вас, є всередині вас. І усвідомлений контакт з вашим тілом може допомагати вам балансувати різні стани, може бути тою допоміжною пігулкою в якихось тривожних станах, в якихось страхах, можливо, напругах, а може бути пігулкою для сну, коли у вас постійне безсоння, і саме усвідомлений контакт з вашим тілом вас буде повертати до себе, до ваших глибинних бажань, ваших глибинних потреб і усвідомлень, що для вас цінно, а що ні.